Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео я покажу свою творчість протягом місяця грудня. Я трішечки порозфарбовувала, от в мене тут лежать розмальовки. Я виплела силянку і я просунула свою вишивку з бордер коллі. Давайте почнемо з вишивки. Отак от я вишила, вже в мене майже все, що повинно бути вишите чорним, да, оцей жовтий колір – це чорний колір. Я його майже все вишила. І тут от внизу я прям повністю вишила оцю квіточку. Думаю, в мене ще на цю роботу я її буду вишивати, можливо, місяці півтора, можливо, навіть два. І після цього я її закінчу. В принципі, непогано вона мені таки йде. Не можу сказати, що не хочу її вишивати. Доволі таки так, жвавенько, я б сказала. Також мене потягнуло вишити силянку. Отаку от невеличку силянку я зробила. Це схема від майстерні Гердана. І вона в мене насправді, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як саме називається ця схема. Якась осіння чи що, щось таке. От. І я зробила отакі от зав'язочки, і, чесно кажучи, я б хотіла її зробити довшою, більшою. От, але у мене закінчився оцей самий темний колір бісеру, матовий коричневий, але нічого страшного, зав'язочки доволі, доволі довгі, так що, ну, нормально, я думаю, можна буде зав'язати, а ззаду буде волосся прикривати. Оце все діло. І переходимо до розмальовок. Перша розмальовка, яку я покажу, це мандали. 100 магічних мандал. Я розмалювала тільки дві мандали. Оця зроблена спиртовими маркерами. Deco Time фірма, здається, називається, якщо не помиляюся, але це не дуже популярна фірма. Це в нас в місцевому магазині таке продається. От, я не бачила її в інших магазинах. І оце я спробувала, я замовила собі нові акрилові маркери. І там були, в тому числі в наборі, там були і такі з блистками, і металік. І от я спробувала ними порозмальовувати якусь мандалу. От насправді звичайні кольори, які не глітерні, вони нормально більш-менш лягають. А оці прям щось взагалі якийсь капець, дуже нерівно, дуже якось воно було неприємно розмальовувати, мені дуже не сподобалось. У мене тут багато чого позмазувалось, як бачите, вийшло дуже неохайно. От, але мені в цій розмальовці мені не шкода, тому що тут дуже багато різних мандал, і ну, вони одноманітні. <laughs> Не страшно, якщо одна картинка трішечки розфарбована так, як мені не подобається, це не страшно. Так, розмальовка від Hachette Baby Animals. Я розмалювала тільки два зображення тут. Перші тими самими акриловими маркерами, але вже це не глітерний набір, тому тут вони лягають відносно гарно, ну, нормально, я б сказала. Оцей морський коньок і мопсик. Отакий от мопсик вийшов. От, подобається мені тематика тварин, подобаються мені дитинчата тварин, розмальовувати їх дуже милі, дуже прикольні. Буду продовжувати цю розмальовку. Теж розмальовка по номерам від Hachette, не знаю, як вона називається, але вона теж по тематиці тварин. Тут я розмалювала от цього лінивця, такий гарнюній, теж акриловими маркерами. І почала розмальовувати цього леопарда, але ще не дорозмалювала, вже покажу готову роботу наступного місяця. Оця розмальовка, яку я перекладаю як пухнастики, я взагалі в захваті від зображень, які там зустрічаються, але вона мені чогось не йде. Ну, типу, мені не вдається в ній розмальовувати легко, тому що, от, наприклад, є розмальовки, в яких воно ніби як саме йде. Наприклад, у Кербі Розанеса, ну, її доволі легко розмальовувати. Я навіть не знаю чому, але просто, просто легко. От, ця не така, тут мені трішечки складніше, але я стараюсь як можу. Тут я розмалювала аж три зображення.
Такі от новорічні святкові тхорики, які розгортають або загортають навпаки подаруночки. В цій розмальовці мені обирає, що розмалювати мій чоловік, тому що в мене іноді буває таке з розмальовками, які мені дуже подобаються, що мені все подобається, я не знаю, що мені обрати. Я просто до нього приходжу, кажу: обери мені розмальовку якусь картинку, яку мені розмалювати. Він мені обирає, і мені тоді легше, бо не треба думати. От в цій розмальовці це він мені завжди обирає. Оце обрав він. Далі друга картинка — це оці фініки, це з літнього цього розділу книги. Тут по сезонам в книзі все розкидано. Тут це було літній, коротше, сезон, це все діло. Я коли це зрозуміла, то я почала <laughs> чоловіку ставити обмеження, типу, от обери мені саме з цих картинок, да, і тепер він мені обирає тільки з зимового набору. А тут попалася одна літня, ну нічого, думаю, що вже розфарбую. Значить, тут акрилові маркери, маркер Posca і Prismacolor Premier. В принципі, тут те саме було, да, те, що я показувала. А тут ще акварель. Да, тут ще акварель на фон, на підложка фона акварель. От. Теж маркери акрилові, і теж Posca, і теж Prismacolor Premier. І третя робота ось тут, це та, яку я зараз поставила собі на аватарку. Це зображення, <laughs> це буквально я. Це я і мої тварини. Ну, серйозно, тому що в мене якраз в мене саме такий набір тварин. В мене тхір є, в мене два кота і в мене собака. Причому оцей кіт, один із котів дуже сильно дружить з собакою, і він намагається постійно з нею спати. Тому тут якраз я так намагалася і розфарбувати в кольорах моїх тварин. В мене бордер-коллі шоколадна, в мене тхір, але він не стандартного окрасу, він Silver Meat, тобто він такий серебристий і в нього носочки білі. І в мене коти, один руденький і один такий піщаний. І дівчинка, я волосся намагалася їй намалювати світленьким. І отак, щоб була чимось схожа на мене, бо в мене теж в мене русяве волосся, таке ближче до світлого, ніж до темного. От. Було дуже приємно <laughs> знайти своє зображення в цій розмальовці з моїми тваринками.
Те саме Prismacolor Premier, Posca, акрилові маркери, ніби все. The Ink House. Тут я домалювала те, що я оцей будиночок, я його починала малювати колись давно. Я, чесно, я не пам'ятаю коли, більше 3 років точно, можливо, всі 4. І зараз, коли в мене знову з'явився інтерес до розмальовок, я почала оце все діло лазити, дивитися, що в мене іде. І познаходила всі роботи, які мені треба було позакінчувати, які я почала і закинула, і почала їх потрошечку-потрошечку закінчувати. От, тут в нас Derwent Inktense, якщо... А, ні, здається, ні, тут акварель Van Gogh. Тут якісь фломастери No Name, не знаю які. Тут Prismacolor Premier. От таке от зображення вийшло. Ханна Карлсон, Soulmates. Тут я теж це був розворот, який я закінчувала, який я почала дуже давно, закінчила в цьому місяці. От такі от дівчатка, олені. Тут така, є ніби вони золоті і срібні. Олень і дівчинка, і тут теж олень і дівчинка, такі вони в таку тематику. От, тут акварель на фон, Prismacolor Premier і Posca. Звісно, що маркер Posca, без нього ніяк. Люблю Prismacolor, дуже люблю. Це мої улюблені олівці. В мене, хоч і інші я теж пробувала, але це я їх обожнюю, я майже всюди тільки ними і розмальовую. І останнє, що я покажу, це зображення ось в цьому. Це Coloring Heaven, Busy World. Чесно, мені вже не дуже подобається ця розмальовка, вона дуже специфічна. Не знаю, чому я захотіла її придбати, але придбала і навіть почала одне зображення, яке мені теж потрібно було обов'язково закінчити. Тут все, що тільки можна. Тут і Prismacolor, тут і Lyra Rembrandt олівці, тут і акрилові маркери, тут і Derwent Inktense, Тут і поска, і ще і суха пастель Мунго. Ну, коротше, багато, багато, багато всього одночасно. Не знаю, я знову ж таки, мені не дуже сподобалося це зображення, мені якось не дуже багато задоволення отримала, коли його розмальовувала. І не знаю, чи буду я хоч щось ще розмальовувати в цій книзі. Мені треба, от я дуже люблю зазвичай, коли мені приходять випуски Coloring Heaven, то якщо я щось з цього замовляю, я люблю знайти те, що на обкладинці, тому що тут обкладинки розфарбовуються в них завжди. І от я люблю першим ділом розфарбувати саме обкладинку. І зазвичай на обкладинці зображення, які повторюються в цій книзі. От, і я, значить, знайшла це зображення, яке тут, але воно <laughs> от таке. Я не знаю, чи я взагалі наважуся його колись розмалювати. Ну, подивимося, на всякий випадок заклала його тут собі закладочкою, щоб не забути. От. На цьому все. Всім дуже дякую за увагу і гарного вам дня!